Добрий день, розповім вам те, що я, я взагалі там десь я бачила такий відосик, що волосся там, <laughs> ну, це вже трошки занадто. Волосся — це змії, це антени до космосу, і якщо ви їх відрізаєте, ви носите на голові дохлих змій. А, ну, то перебор, але то, що волосся — це передача енергії, це так. І раніше, ви пам'ятаєте, може були, чоловіки носили дуже довгі волосся, бороду, але, ну, є, знаєте, воно як силу тримало, енергію, силу. В сказках навіть так розповідалося, що коли обрізалося волосся, то обрізалася сила, ну, людини. І в енергіях показують, коли ти дивишся там людину енергетично, там скануєш пацієнта, там твого, да, там, чи когось, чи хтось до тебе звернувся, дивишся завжди на енергетично, показують картинку волосся. Якщо воно довге, значить енергії у людини достатньо життєвої. Якщо воно коротке, значить дуже мало енергії життєвої, ми там прокачуємо, накачуємо. А якщо ти носиш волосся розпущеним прям повністю,
Ношу, тому що ще, ще плюс одна із причин, тому що е, діти там повиривають мені те волосся. А по-друге, так, е, коли ти дуже сильно розпускаєш, ну, повністю розпускаєш волосся, носиш його так, виходить, це твоя енергія, яка розподіляється в усі підряд, куди хочеш, і люди можуть... Не люблю вообще взагалі, коли дітей хтось чіпає за голову, за волосся, чужий. Це для мене прям трагедія, я можу ще й гаркнути. І тому що так можна, ну, до енергії людини ти прикасаєшся. Чи до мого волосся. Получається, коли розпущені волосся, люба людина може легко зняти твою енергію. Вона як, знаєте, як, ну, таке сонечко в усі сторони. Можна не обов'язково там прям повністю ходити в паранджі, чи то що, чи хоча б заколочкою трошки зачепити, чи ще щось. І то не металевою, а, а пластикова, ну, чи якогось іншого характеру любого, тільки, ну, не метал. Коротше, треба трошечки хоча б збирати, щоб ваша енергія не утікала в усі сторони. Отак. Тобто можна волосся просто заплітати, можна в косу заплітати, можна в хвостик, можна трошечки заколочкою, там, як у вас хочеться, як вам. Багато хто навіть не знав, що в мене таке довге волосся, тому що я його вічно в гульку. А, ну, отак, це енергетично так, а люди все, все одно роблять так, як їм хочеться, як їм комфортно.